Огляд наушників Sony, а саме з технологією шумодава. Тобто можна використовувати їх в метро, в електричках, в потягах, в літаках, що саме було зазначено на коробці цих навушників. І був в комплекті штекер спеціальний з подвійним джеком, аудіоджеком, саме для є такі в літаках. Ці навушники в мене вже давно, вони використовувалися і в потягах, і в літаках, і по характеристикам, якщо брати, то довжина кабеля є 1,5 метри. З такою коробочкою посередині майже. Кабель, як і у Sony, більшості навушників Sony, коли закидаєш його на шию, то зручно те, що одна частина є довше від другої. За ці роки кабель не погрубішав, тобто якісний пластик. Сама конструкція є алюміній, і ця частина можна зняти, от біла. Вона незамінна, але самі вкладиші можна поміняти собі по розмірах. Також те, що подобається в Sony, сам штекер іде ось такий гачок, тобто в тебе не стирчить з телефона, а зручно можна розташувати. Моделька зазначена на корпусі MDR NC-22. Є жабка, щоб зафіксувати на одязі. І всередину вставляється батарейка. От, навіть видно 3А. Якщо її витягнути, нічого такого немає цікавого. По Корпусу ще є перемикач вімкнути-вимкнути функцію шумодава. Коли ми вмикаємо, загорається індикація. І зараз вона горить червоною, так як акумулятор розряджений, але все одно він працює. Навіть коли розряджена. Коли треба вимкнути, вимикаємо. І при вмиканні, якщо от не слухати музику, то з'являється такий, якщо брати посторонній шум, то псс, порівняти можна. Ця кнопку натискаємо і припиняється подача будь-якого звуку в навушники. Ось. Наскільки батарейки вистачає, я навіть не пам'ятаю, чи тестив. Але все якісно зроблено. Єдине, що недолік мені не подобається, навушники білі і раз на півроку доводиться їх протирати, знежирювати, бо наліпає бруд і доволі сильно. Тоді ці навушники коштували дорого, щось в районі майже $100. Зараз Sony вже випускає інші модельки. Я їх брав під акцію, щось навіть не пам'ятаю, скільки, але зовсім дешево вони тоді виходили під акцію на розпродажі. По шумоізоляції, саме по функціоналу, що вони дають, то працюють. Єдине, що ви будете чути звуки, сама конструкція, коли ви вставляєте, вже зменшується кількість звуків, тому що доволі плотно можна підібрати самі ці внутрішні амбушюри, і автоматично зменшується кількість шуму. Але якщо ж брати от літак або швидкісні потяги, то доволі зручно можна сидіти і слухати музику. Але ці звуки, що гасять ці навушники, мусять бути монотонні. Тобто чийсь крик, ви почуєте. Він буде заглушений, але можна почути. Так що користуйтесь навушниками. Єдине, що я їжджу на ровері і ніколи не користуюсь навушниками. І вам не раджу. Тому що якщо ззаду вас буде їхати фура, в якої відмовили гальма, вона буде сигналити, вірогідність того, що ви її почуєте, ну, майже ніякої немає. Звісно, якщо ви йдете по велодоріжці, але все одно навіть по велодоріжці, ну, по техніці безпеці не бажано вдягати навушники на ровер. Ось такий досвід. Дякую за увагу.